Офіцери, шановні працівники МНС, ченці, браті і сестри, я вітаю вас з черговою ношею, яку ви понесете. Важко сьогодні обійтися без технічних засобів, коли виникають якісь ситуації, але найперше єпархія доручає і довіряє ченцям цього монастиря важливі моменти служіння їхнього. Це не перший автомобіль і автобус, який ми їм за допомогою наших благодійників, скажімо так, передаємо. Але сьогодні це вище служіння. Крім того, що вони робили, сьогодні вище служіння – це, власне, захист не лише духовного життя людей, а і фізичного життя людей, і майна людей, які їм довіряють. Це служіння, власне служіння, це не якась посада ремісника, бо називається священнослужитель. Якщо в адміністрації теж військовослужбовець, цивільний теж службовець, якщо МНС теж службовець. Все це служіння, служіння Богу, служіння, звичайно, нашій ненці Україні. Я дякую в першу чергу вам особисто, працівникам МНС, МЧС за ту добру співпрацю, яка є для людей корисною, приємною, хорошою. Ну і традиційно побажаю, скільки в наряд заступають, стільки живими і виконавшими обов'язок мають повернутися до своїх домівок, а в даному випадку ченців в свій монастир. Тому що це небезпечна робота, це не прогулка, це боротьба зі стихією в різних її проявах. І тому та довіра, яку має сьогодні церква до монастиря, вона сьогодні є довірою працівників МЧС по відношенню знову ж таки до монастиря, бо довірити якусь ділянку, ти розраховуєш, щоб там не було провал в справі. То, що є така довіра один до одного, ми довіряємо вам, ви довіряєте нам, нам люди довіряють, і саме перше, Бог нам довіряє трудитися тут, тому я бажаю вам доброї, нам всім бажаю доброї співпраці і, звичайно, гарних позитивних результатів любої дії, яка буде відбуватися, щоб все закінчувалося успіхом і перемогою вогнеборців,
Дай Боже.
працівників МЧС.